Добрий ранок! Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тиждень безпеки дитини. Тематичний день. Вогонь друг, вогонь ворог. Тема заняття «Хай дитина знає кожна, жартувати з вогнем не можна». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас дуже цікаве пізнавальне заняття. Ці знання дуже необхідні вам. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Сьогодні ми з вами будемо говорити, продовжувати говорити про правила поводження з вогнем, про правила пожежної безпеки. Щоб бути пожежником, яким має бути людина? Якою має бути людина? Так, сильною, безстрашною, сміливою, мудрою. Адже ви знаєте, що вогонь буває як і другом, вогонь буває і ворогом. Тому потрібно знати правила поводження з вогнем. Подивіться на цю картину. І що ви бачите? Так, обігрівач увімкнений в розетку. І поряд іграшки, одяг, книги. Не залишайте іграшки, книжки та одяг біля вімкнених обігрівачів, тому що може статися займання. Не запалюйте свічки та бенгальські вогні без нагляду дорослих. Ось ви бачите свічка, вона дає світло і тепло, але її можна запалювати тільки з дорослими. Та й взагалі діти не беруть ні запальничку до рук, ні сірники. Що ви бачите на цій картинці? Так, це запальничка, а це сірники. Ви запам'ятати маєте назавжди, сірники не іграшка для дітей. Не можна гратися з сірниками та запальничками. Це предмети, за допомогою яких розпалюють вогонь, тому дітям їх в руки брати не можна.
Що ви бачите на цій картинці? Так, це електроприлади. Назвіть, що ви тут бачите? Так, ви бачите тут і ноутбук, і пральна машина, ще що? Чайник, праска, пилосмок. Не вмикайте без дорослих ці електроприлади. Будь-які, які б це не було, навіть фен для сушіння волосся, ні чайник, ніякі прилади ви без дорослих не вмикаєте. Дорослі вимикають всі електроприлади, коли виходять з дому, а діти цього не роблять, тому що це небезпечно, це для дорослих. Не можна сушити речі так, над газовою плитою. А чому? Обґрунтуйте відповідь. Так, тому що може статися займання одягу, і потім з одягу на тюль, і може загорітися вся квартира або весь будинок, і станеться тоді лихо. Тому не сушіть речі над газовою плитою. Не можна палити багаття в сараях, підвалах, на горищі. А чому? Так, тому що там багато дерева. На горищах може бути сіно чи солома для тварин. І тому це все швидко буде розгоратися, станеться пожежа. І тоді згорить все майно. Так згорають будинки, а також можуть загинути і тварини, і птахи, які там знаходяться. Ніколи не можна тягнути за дріт руками. Потрібно просто виймати штепсель із розетки, але це також роблять дорослі люди, а не діти, тому що дріт може бути пошкоджений.
Не можна вмикати також багато електроприладів одночасно, тому що може згоріти електромережа, як в цьому випадку ми бачимо ось вімкнені багато електроприладів. І праска, і пральна машина, і чайник. Ніколи цього не робіть. Ось ви розглянете ці картинки, послухайте, що я вам розповідаю, та будете підказувати дорослим, чого не можна робити. Ніколи не запам'ятайте, ніколи не грайте з рідиною, що легко займається. А легко займається газ, бензин, спирт. Ось ви бачите, знаходяться в каністрах, бочках. Самостійно вам, дітям, не можна розпалювати багаття, тому що ви ще не настільки дорослі, ви ще дошкільнята. І ви цього не можете робити вміло та правильно. Це мають робити досвідчені дорослі люди. А чи можна брати до рук піротехнічні засоби, ну, наприклад, петарди? Так, я впевнена, що ви мені відповіли всі, не можна брати до рук петарди та інші піротехнічні засоби. Адже ви знаєте, що вогонь наш друг, та не завжди чекати можна від нього біди. Скажіть мені, будь ласка, а коли вогонь є другом для нас? Так, за допомогою вогню ми можемо приготувати їжу, так. Завдяки вогню у нас тепло в наших домівках. Та можна виїхати на природу та в певних умовах обкопати вогнище. Можна зварити смачну уху, але потім необхідно вогнище обов'язково загасити, засипати землею, піском або залити водою. А також вогонь використовується для зварювання металів, тому вогонь дуже необхідний нам в житті. А чому він може бути ворогом?
Так, може статися загоряння, але загоряння стається тільки пожежа від неправильного користування вогнем, неправильне користування сірниками, запальничками. Так, і може трапитися біда. А за яким номером телефону ми викликаємо, якщо ми бачимо, що в сусідів або десь на вулиці сталася пожежа? Так, вірно, молодці. один нуль один. Не забувайте цей номер телефону. Так, ви дуже гарно відповідали. Ось вам такий смайлик. Клас. Бережіть себе, тому що вогонь – це дійсно не іграшка. Горять ліси, горять будинки, квартири, гинуть невинні тварини в лісі, згоряють рослини, комахи, гинуть птахи, гине, е, згоряє все майно в будинках, квартирах. Тому потрібно з вогнем бути обачним. Бережіть себе. Наша зустріч з вами завершується. Я вам бажаю гарного дня. Будьте мені здорові! Бережіть себе та своїх близьких. Зустрінемося незабаром. До нової зустрічі!